Добрий день, шановні друзі! Сьогодні з вами знову я, Кузовенкова Альона, і ми поговоримо про розв'язування рівнянь. Щоб розв'язати рівняння, потрібно всі числа з невідомим розташувати зліва від знака дорівнює, всі числа без невідомого розташувати праворуч від знака дорівнює, звести подібні доданки і знайти корінь рівняння. Зараз я вам швиденько покажу, як це робиться, а потім поясню покроково і ненауково. Отже, у нас є п'ять ікс і чотири ікс. Це доданки з невідомими. У нас є число три і сім. Це доданки без невідомих. За правилом ми маємо розташувати всі доданки з невідомими ліворуч, а все, що без невідомого, праворуч, від знака дорівнює. Тут виникає дуже важливий момент. Переносячи число через знак дорівнює, це як місточок. Воно було в північній півкулі, стало в південній, тобто змінило свій знак на протилежний. п'ять ікс залишається. Наступне число з невідомим – це чотири ікс. Переносимо його через знак дорівнює, змінюємо знак числа чотири ікс на протилежний. Мінус чотири ікс. Ставимо дорівнює. Тепер беремо ці числа, які у нас підкреслені хвилястою лінією. сім так і залишається, додатнє число плюс сім. Плюс три. Переносячи через знак дорівнює, воно стане мінус три. Тепер наступне правило у нас – зводимо подібні доданки. Отже, п'ять ікс мінус чотири ікс – це один ікс. Можемо одиничку не писати, просто запишемо, що це х. Х дорівнює сім відняти три – чотири. Відповідь підкреслили. Ребят, тепер я вам поясню не науково, але так, щоб ви запам'ятали, я сподіваюся, назавжди. Уявимо собі, що ліва частинка від знака дорівнює – це один будиночок, і права частинка – це інший будиночок. Отже, у кожного будинка є свій голова. В лівому будиночку це п'ять ікс, і в правому будиночку це а, те, що без невідомого, число сім. Ми знаємо, що зліва мають бути з невідомим, справа без невідомого. Отже, п'ять ікс так і залишається зліва. Воно головне, воно господар. До нього повертається блудний син чотири ікс. Був чотири ікс, повернувся зі знаком мінус, бо повернувся на іншу півкулю. Дорівнює сім господар залишається, і до нього повертається доданок три, блудний син три. Але, так як він переходить в іншу півкульку, він стане зі знаком мінус три. Тепер наше завдання зробити так, щоб вони подружились один з одним.
Тобто ми зводимо подібні доданки, вийде х дорівнює чотири. Відповідь підкреслили. Перед нами нове рівняння. Але подивіться, з'явились вже дужки, як ви бачите. Нам потрібно спочатку, ви знаєте, виконати дію в дужках, якщо потрібно, але тут немає можливості виконати дію в дужках, немає потреби. Але розкрити дужки потрібно. Іншими словами, я говорю, що це прибрати в кожному будинку і тільки потім іти в гості. Отже, розкриваємо дужки. п'ять ікс додати тридцять п'ять. Це дорівнює чотири помножити на три – дванадцять, додати чотири ікс. А тепер вже можуть повертатись блудні діти. Залишаємо господаря п'ять ікс і повертаємо до нього мінус чотири ікс. Це дорівнює дванадцять господар залишається мінус тридцять п'ять. Знаходимо корені рівняння. Зводимо подібні доданки спочатку. Отже, х дорівнює дванадцять мінус тридцять п'ять буде. Від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого. тридцять п'ять мінус дванадцять – двадцять три зі знаком мінус. Мінус двадцять три. Відповідь підкреслили. Розв'яжемо наступне рівняння. Спочатку приберемо в кожному будиночку, розкриємо дужки і зведемо в кожній частині подібні доданки. Отже, два помножити на три ікс вийде шість ікс, додати вісім, додати сім. Все це дорівнює три ікс відняти три і відняти два. Тепер зводимо подібні доданки в кожній частинці, в кожному будиночку. шість ікс так і залишається, додати п'ятнадцять. Це дорівнює три ікс відняти п'ять. А тепер вже повертаємо блудних дітей. шість ікс мінус три ікс дорівнює мінус п'ять, він господар, він залишається на першому місці, мінус п'ятнадцять. Ви пам'ятаєте, що переносячи через знак дорівнює, ми змінюємо знак на протилежний. Зводимо тепер подібні доданки. шість ікс мінус три ікс буде три ікс, і це дорівнюватиме мінус двадцять. Х дорівнює мінус двадцять третіх. Третіх. Отже, х дорівнює мінус шість цілих дві треті. Відповідь підкреслили. Отже, тепер я би уточнила а, наш, наш алгоритм розв'язування рівнянь. Щоб розв'язати, щоб розв'язати рівняння, спочатку потрібно прибрати в будинок. Тільки, будь ласка, не кажіть нікому цю фразу, це тільки між нами. А потім вже виконати весь алгоритм.
І не забувайте господаря залишити на першому місці, інакше ви будете на початку робити багато помилок. З вами знову була я, Кузовенкова Альона. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. А головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!